Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні у цей дощовий день. Я рада вас вітати у своєму родовому гнізді. Ми сьогодні приїхали, продовжуємо ремонт будинку. Ну, а я прикрашаю територію. Давайте подивимося, що я змінила в цьому садочку. Сьогодні на ринку ми придбали декілька кущів магонії. І ось вони посаджені вже. Посадила просто в ямки. Тут хороша земля, пухка земля. Багато років тут росли сидерати. Тут росла гірчиця, яку поміняли з фацелією. А в цьому році овес. Бачите, он після обмолоту ще скільки посходило овсу. Тож земля тут така, пухка, удобрена, можна сказати, бо це щороку переорювалося, культивувалося, і вона досить поживна. Ну, от так посаджені кущі магонії. Дуже мені подобається ця рослина. В кого немає, раджу, посадіть. Вона вічно зелена. Зимою стоїть за такими от шкіряними листочками. Вони досить товсті. На кінцях листочка трошки ніби такі собі колючечки є. А на кінчиках бувають ягоди синього кольору, якщо цвіла рослина, і позав'язувалися ягідки. Ну, я ось посадила рослини, на них уже знижку зробили, видно, вони довго їздили, коріння підсохло. То в мене вже трохи сумніви є, як вона прийметься і як вона собі буде зимувати. Бо із четверга у нас уже вночі мінус передбачається. А я от сьогодні ще не купила корневіну і от посадила просто так, посадила просто і полила водою. Ну, якщо завтра приїдемо, то треба буде ще і корневінчиком підлити. Тож, я магонію вже саджала і дома в себе. Скажу вам таке, дорогі друзі, що приймається вона не дуже добре. От якось так виходить. Може, що садилося воно весною, і потім ставало жарко, і через те. От, так що все-таки садити її треба, мені здається, восени, гарно поливати. І не так, як я ось одинадцятого листопада саджу, а хоч би у жовтні, якщо не в вересні, щоб було коли наростити корневу систему. Ну, надіюсь, дуже надіюся, що е, вона дуже хоче жити, хоче квітувати, і вона обов'язково прийметься.
У рослин теж повинен бути інстинкт самозбереження, мені здається так. Хоча я її вже гарненько тут посадила, і ямка тут, і земелька хороша, ну і полила, і люблю-люблю, <laughs> кажу, кажу. Тож вона, мабуть, чує і буде мене радувати. Ну, минулого разу я посадила тут деякі рослини, відео я не знімала, привезла з дому троянда англійської селекції, Остінка. Perpetual Yorks називається ця троянда. Ну, хто знає мій садочок, то вона росла там біля білої лавочки. Але там у нас затінок частіше буває. Ну і сонце, і затінок, але все-таки затінку більше, бо від сусіда там такий собі е, тин, такий собі паркан стоїть, він суцільний, металічний. Ну і потім росте жасмін, там уже великі кущі, хоч ми його обрізаємо, ми стараємося, щоб там достатньо сонця було, але все-таки, мабуть, недостатньо. Ну, загущеність, в общем-то. Забрала я її звідти, посадила ось тут. Тут їй повинно бути гарно і добре, і сонце, і земля супер. Звісно, тут не така, не така земля, як у нас вдома, в нас дуже важка земля, суглинок, а тут гарна, пухка і поживна земелька. Я ще посадила ось одну троянду минулої суботи, вона у мене заявлена як алоха. Бачите, там ще є і етикетка біля неї, але вона себе поводить як чайно-гібридна, і квіти в неї зовсім трошки, ну, трохи вони схожі на алоху, але я б не сказала, що ідентичні, бо у мене вже один кущ алохи є, це плетиста троянда, висока-висока, і рясно дуже цвіте, так що мені здається, що це пересорт. А може, треба почитати, може, ще й чайно-гібридна є алоха, може, я просто не знаю. Е, минулого разу я посадила іще і рядок нарцисів. Мій сусід знає, що я дуже люблю квіти, їздив в гості до своєї сестрички, і вона вділила йому цілий кульок нарцисів. Ну, каже, що гарні, що сортові. Ну, я надіюсь, що вони зацвітуть весною, і я вам їх покажу. І ось іще один рядок посадила тут саме, бачите, з краю. Це піони. Теж у мене там вдома я їх порозсаджувала, порозтаскувала і на городі понасаджувала, то я трохи їх позабирала і розсадила ось тут.
Оце де такі позначки, бачите, оце все піон. Піони. Ну, ці піони, до речі, вони приїхали з цього саду. Це піони мамині. <laughs> Це ті піони, які колись вона мені дала, коли я отримала своє житло. І, в общем, я обсадила хату піонами. Потім я їх пересаджувала, потім вони у мене розрослися, і от таким образом стало їх багато. Ну і настав час, що я ось сюди їх привезла, щоб тут знову посадити біля цієї ж хати, любої моєму серцю і душі, де я маю спокій, де я маю радість, де я маю такі чудові спогади. І я вам хочу сказати, що це батьківський будинок багато чого для нас всіх значить. Дорогі друзі, ну, покажу, показала вам рослини, от ті туї, які я посадила ще раніше, бачите, як вони гарненько підросли вже. Вони вже такі собі гілочки, прирости дали, бачите, ось вверх пішли. І вони такі жовті-жовті, аж оранжеві зараз, гарні-гарні. Ну і ще ось троянди я посадила. Теж я забрала з дому троянди. Ці троянди є тут ті, що від мами, і є там такі, що в мене пересортом вони куплені. Я не знаю, як вони називаються. Ну, от так вони тут собі знайшли прихисток. Ну, я ж їх посадила по всіх правилах, скажімо, я туди перегнойчику дала всього-всього. І осмокотик положила, таке дол- довгоіграюче таке удобрення. Ну, і я думаю, буде все добре. Я так надіюсь, я так хочу. Ну, і, звичайно, якщо хочу, то воно повинно так і бути. Дивіться, сьогодні я ще посадила одну рослину. Пам'ятаєте мій деревоподібний піон? Отой величезний, отой, <laughs> який квітує так, що, ну, в общем, красунчик. Так от біля нього виріс іще один піончик. Ну, він же ж у мене і так великий, там пройти вже не можна по моїй потаємній доріжці. То я відкопала, ну, не дуже там вдало, так, щоб сказати, що вдало. І ось посадила цей піон тут, в такому місці, щоб мені було видно із вікна. Там у нас стіл е, стоїть, і ми там обідаємо завжди, отакий обідяний стіл. І ми е, будемо дивитися собі в вікно. У нас там, ну, таке велике панорамне вікно, я б сказала. І от буде видно мені цей кущ. Ну, це я так хочу. <laughs> Це в мене такі плани. Ну, тут, звичайно, прибирати, прибирати, прибирати ще треба, але ж вже багато роботи зроблено. Ну, і ось ви бачите такі пуп'яночки. Може, навіть і зацвіте. Я дуже б хотіла, щоб зацвів.
Ну, так, дорогі друзі, ось перед вами ще один кущик, посаджений мною. Це вже, мабуть, неділь три назад я вам розповідала, показувала тоді. Це гібіскус. Гібіскус деревоподібний. Він такого бускового, навіть я б сказала, фіолетового кольору. От. Підгодувала свої обіжені яблуньки. Це Симиренко колись ми посадили, ну її тут зайці погризли. Ну, в общем, обкопала, піддобрила, можливо, їй буде краще. А оце от зізіфус. Зізіфус – це наш український фінік. І от він листопадний, він уже листочки свої е, згубив, але подивіться, які на ньому колючки ось, гляньте. Ого, шипаки просто. Ну, південна рослина. Південна рослина, шипаки для того, щоб зберігати вологу. Ну і на ньому от такі от ягоди, схожі на фініки, і по смаку, і по вигляду. Ну, от таку рослину екзотичну посадила. Сьогодні була на ринку, хотіла ще купити декілька, посадити там в іншому місці, бо воно ж їстівне і гарно квітує. Але, на жаль, вже розібрали. Сказала, що вже немає, вже все розкупили. Ну, мабуть, пізно приїхала. Ну, отак. Далі яблунька Флоріна у нас, теж зайці її понівечили, я її там покопала, підгодувала. Ну, верх ніби хороший. Може ж позаживає, все те та буде, все нормально. Ну і ось альбіція, південна акація. Дуже красиве дерево, дуже красиве дерево. От в Одесі їх багато, в Очакові багато їх, в Турції альбіцію бачила. Ну от, дуже надіюсь, що вона у мене теж перезимує і буде гарно квітувати весною. Ну, зараз це просто три дубчики. Далі те, що я посадила в садочку своєму, це троянди, плетисті. Оце ось перед вами індіголетта, яку я посадила, одна індіголетта. Потім далі пале рояль. Маленька, тут її не видно. Індіголетта, вона хоч більша, то видно, що це хоч посаджене щось. А пале рояль, це гілочка, вона просто-просто там десь збоку була, вона така нещасненька, але я її окремо посадила, щоб кущик вирос. І оце пале рояль трохи краще, але теж. Ну, там собаки бігали, йому там було погано цьому кущу, через те я його пересадила. Ну і ось іще один кущ, це індіголетта. Дві індіголети посадила. Це мамині ще мама садила кущі деревовидної Анабель гортензії, це теж я її цю обстригла. А ось я посадила пінки-вінки. Вона у мене росла в такому місці, там троянди її Зажали, собственно, їй там мало місця дуже було, і я її пересадила сюди. Спеціально землю туди положила, ту, що для гортензії підкислену таку, положила туди їй добриво. Ну, в общем, все зробила. Надіюсь, що вона мене віддячить цвітом рясним і наростить гарний кущик. Ну, так, дорогі друзі, працюємо, стараємося, прикрашаємо світ. Прикрашаємо світ і надіємося, що буде краще. З кожним роком, з кожним днем. Тож, мотивація у нас є. Хочемо, щоб світ наш був прекрасний. Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Я вам показала свої рослини, показала свої нові наробки, свій садочок, старий новий садочок. Я на нього кажу, це садочок, який колись був городом. Тут, де я стою, ну тут і був квітник. Оце тут, де оці квіти ростуть, тут був якраз квітник, де я посадила троянди. І оці е, зізіфуси, от тут теж був квітник іще. А потім далі вже, там, де лаванда, це вже був город. Ну і там було теж дуже-дуже красиво. От і тоді не було такої можливості знімати, не було таких смартфонів, які б раз-раз зняв і все залишилося в пам'яті. В мами дуже гарно було на городі. Вона якось вміла каскадом посадити вище, нижче, нижче, нижче. І в неї воно все цвіло, так от там, де межа, там по межі соняшники росли, квасоля плелася на тичках. От, а потім ще щось, і по городу скрізь були і чорнобривці, і такі собі е, е, георгінчики маленькі, які називалися «Веселі ребята». У мене ще є слайди кольорові. Інколи ми дивимося на е, цьому ж пристрої, що слайди дивиться, забулася, як називається. Діас... Ой, ну, неважно. Ну, в общем, інколи дивимося. То бачимо цю всю красу, яка тут була колись. Тож, дорогі друзі, дарма що йде дощ. Це все не суттєво. Саме суттєво те, що душа вимагає краси. А цю красу ми повинні створювати своїми руками. Дощ пройде, виясниться сонце і буде все добре. Так само і в нашому житті. В кого, можливо, дощові дні, дощовий період почався. Нічого, закінчиться. І буде сонце. Дорогі друзі, всім бажаю мирного неба. Всім бажаю якнайшвидшої перемоги. Здорові будьте!
Прикрашайте світ, і він буде кращий. І люди будуть добріші. І життя наше перетвориться на щось приємне, неймовірно корисне і хороше. Дорогі друзі, зараз до побачення. Підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал. Всім ще раз мирного неба, якнайшвидшої перемоги. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму родовому гнізді.